Що вам нагадує цей звук? Так, це дзвоник. Дзвоники бувають різні за призначенням, тому мають свій особистий звук. Так звучить музичний дзвіночок. Це рибальські дзвіночки. Корабельний дзвоник. Так звучать великі дзвони у церкві. А це різдвяний дзвоник. Пропонуємо зробити поробку дзвіночок. Для роботи підготуйте маленьку пластикову пляшку, дощечку та пластилін. Спочатку обрізаємо верхню частину пляшки. Розминаємо пластилін та розкочуємо у млинець. Огорнути пластиліном верхню частину відрізаної пляшки. Прикрашаємо дзвіночок різними кольорами та візерунками.
Спробуйте ви. Чекаємо на ваші роботи.